Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім Еф Ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні в центрі нашої уваги будуть наші очі, зір. Справа у тому, що десь приблизно місяць тому ми провели такий експериментальний ефір із моїм сьогоднішнім гостем, професором Сергієм Риковим, якого я ще зараз окремо представлю. І тоді особливість цієї програми була в тому, що він відповідав не на мої питання, які я собі придумала, і ми говорили не на яку, не на якусь конкретну тему, а він відповідав на ваші питання, питання, які ви впродовж тижня писали нам на наш Вайбер. І тоді нам надійшло так багато питань, що ми не встигли всі обговорити. Ба більше, вони продовжували надходити і після ефіру, тож сьогодні ми організували ще е, таку розмову, де у центрі уваги будуть ваші питання, ваші проблеми із зором. Отже, я ще раз представляю Сергія Рикова, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день.
Добрий день.
Ну і так само одразу зазначу, що е, якщо вам потрібна консультація, або, можливо, сьогодні прозвучить ваше питання, але якщо ви зрозумієте, що потрібна додаткова консультація, персональна консультація, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», де в тому числі е, Сергій Олександрович і приймає. Телефонуйте дівчатам, просіть, щоб вас записали до професора Рикова. Телефонувати треба за номером нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну і приїжджайте на Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Сергій Олександрович, багато було питань, десь є трошечки схожі, тому я буду, може, так прямо і блоком їх зачитувати. Давайте почнемо із питання, які я не встигла озвучити наступного разу. Отже, це було питання від Валерії. Валерія пише: поставили діагноз відкритокутова розвинена компенсована, компенсована медикаментозна глаукома. Що робити і як підтримувати зір?
Ну, тут важливий момент, який вік пацієнта. Якщо це мова йде про людину після шістдесяти років, то, в принципі, тут непоганий діагноз. Чому? Тому що при глаукомі взагалі всі люди в основному втрачають зір і е, дуже серйозно. Можливо, навіть осліпнути. Е, якщо раніше вона з'являється, то вона проходить, так знаєте, перебіг такий дуже складний, жорстокий, і вона знижує функції органа зору, зменшує поле зору. А якщо вона вікова, отак після сорока п'яти років.
то ми ще гарантуємо тридцять років зору. Це також дуже важливо, це середнє проживання людей. Якщо правильно лікувати. Бачите, медикаментозна, значить вона компенсована медикаментами.
Да.
Ми яким чином лікуємо? Якщо ми знайшли глаукому, спочатку в цьому світі призначається перший варіант медикаментів. Їх три варіанти є.
Угу.
Тобто по складності, по силі. Якщо компенсується, дуже добре, ми перевіряємо поле зору раз на півроку. І якщо поле зору нормальне, зір не втрачається і тиск компенсований, залишаємо на е, такому варіанті. Якщо це молода людина і появляється тиск, і м, е, зір високий, і поле зору нормальне, то дійсно тоді ми переходимо до лазерних методів лікування, до лазерної трабекулопластики, тобто ми без медикаментів стараємося спочатку зробити, покращити відтік рідини з ока, тобто лазером в куту передньої камери пробивається, скажімо, трабекула, і людина е, краще починає себе почувати, і без медикаментів можна компенсувати цю глаукому.
Угу. Угу.
Сам діагноз глаукома ставиться вже тоді, коли є зміни поля зору. На жаль, це вже пізні стадії.
Тобто це коли людина, ну, глаукома, це коли все вужче і вужче ми бачимо, так?
Уявіть собі, початкова стадія – це вже пізно. Тобто дуже тонких таких методів діагностики в світі не винайдено.
Угу.
Е, просто перша стадія, ми вже дивимося певний варіант зміни поля зору, особливо коли з зовнішньої частини зменшується об'єм зору. Е, тоді ми ставимо початкові стадії, першу, другу стадію, друга вже вона розвинена е, стадія. І важливо тут комбінація медикаментозного лікування і лазерного лікування. Якщо високий тиск, наприклад, на двох препаратах, ми повинні знизити тиск.
Угу.
Яким чином? Даємо препарати діуретики, такі, щоб зменшити об'єм рідини в організмі, даємо антиглаукомні препарати і готуємо до трабекулопластики. Тобто цим варіантом ми попереджаємо атрофію зорового нерву, зменшуємо тиск і зменшуємо об'єм передньої камери і покращуємо відтік. Тобто важливо, що це от запитання таке, воно якесь було хороше, тому що в ньому вже є відповідь.
Угу. Угу.
Дуже красиво поставлений діагноз, розумієте? І, і, і зрозуміло, що компенсована. І тут дуже важливий момент – це вік. Через те, якби нам ще наша радіослухачка написала зараз в Вайбері вік пацієнта, я би більш глибоко відповів на це питання.
Вік. Угу. Так, номер вайбера, я ж не нагадала вам, нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Будь ласка, маєте двадцять хвилин, Для того, щоб от так просто у прямому ефірі отримати консультацію найкращого лікаря-офтальмолога України. Ми йдемо далі. Ольга у нас. Знову ж таки згадується глаукома, але Ольга пише, що глаукома була у бабусі, у мами теж проблеми з сітківкою, і Ольга запитує, як зберегти свої очі. Тут уже про профілактику, я так розумію, більше говорити.
Так, е- <clears throat> і про генетику.
І про генетику, так?
Якщо проблема була з сітківкою, це можемо говорити про вікову макулодистрофію.
Угу.
Вона з'являється після п'ятдесяти п'яти десь років. Це судинна патологія. Треба звернути на загальний стан здоров'я і особливо на ваші вени на ногах. Якщо у вас є тромбофлебіт або якісь розширені вени, сходіть до офтальмолога, перевірте, зробіть, будь ласка, оптичну когерентну томографію, і такі вени ми можемо побачити на сітківці.
Угу.
Просто вони потім об'єднуються в конгломерат, набрякає сітківка з віком, тому що вона вікова макулодистрофія, і ми бачимо набряк сітківки, і тоді ми вже починаємо лікувати. Лікування дуже складне, воно не дешеве ні для держави, ні для пацієнтів, тому що воно потребує постійного введення препаратів в око, спочатку раз в місяць, потім раз в три місяці і таке інше. Через те, от, мабуть, оця пацієнтка наша, радіослухачка, і е, турбується, щоб цього не стало.
Угу.
Е, дивіться, важливий момент – це момент харчування. Це дуже важливий момент. Тобто е, повинно бути достатньо зеленої дієти і е, ресвератрол, є такий препарат, а де він є? Він є в червоному вині, він є в червоному винограді, тому що <clears throat> його роблять з кісточок червоного винограду. І дуже важливо, як колись ми були з одним відомим поваром на одній програмі, я кажу, і таблеточку ресвератрола, туди входить практично шість літрів червоного вина. А він каже, а можна три літри вина і пів таблетки, да, <laughs> тому що він сам е, ресторатор. Е, це Євген Клопотенко був.
Клас.
<laughs> Через те.
Я, до речі, люблю Клопотенка і готую багато що за його рецептом.
Ви знаєте, коли ми там готували якусь страву, я мав приготувати салат. Я так зробив, знаєте, нехотя, покрутив, покрутив, отак от ляпнув і додав щось. Він подивився, каже, я вас ніколи не запрошу до себе в ресторан. І це був комплімент офтальмологам. Через те гарне харчування. Постійно вітаміни повинні бути групи Б, але обов'язково препарати жиророзчинні вітаміни.
Mm.
Це обов'язково. Я дуже люблю е, різні варіанти всіх жиророзчинних вітамінів, але якщо ви візьмете е, соняшникову олію рафіновану, кукурудзяну і оливкову, і по маленькій е, ложечці додавите в салат, це і буде ота вітамінна бомба, буде повноцінне харчування для сітківки. Є омега три. Омега три, в чому є омега три при проблемах сітківки в родичів? Будь ласка, омега три це у вас ну, три рази на день повинна бути, якщо ні, то хоча б в таблетці.
Знаєте, Сергію Олександровичу, можна, слухачі, глядачі можуть подумати, що ми з вами прям розписали сценарій цього ефіру, але насправді так виходить. Ви згадали про судини, і от мене, мене от прям записано третє питання від Зої. Вона схоже з Ольгою пише, пише, що по мамині, по маминій лінії у всіх проблеми після сімдесяти років. Мені сорок, бачу нормально, але ж дуже переживаю, що теж маю проблеми із судинами. Бачите, от ніби почула вас.
Чудово. Наказ Міністерства охорони здоров'я і Асоціація глаукоматологів світу рекомендує всім сорок років переміряти внутріочний тиск і потім кожні три роки.
Mm.
Е, при е, ситуації, якщо у вас є пацієнти, тобто мама, тато, які хворіли на глаукому, тоді з тридцяти п'яти років. Це дуже важливо, тому що <clears throat> глаукома є основною причиною сліпоти в світі.
Угу.
Зрозумієте? А на другому місці судинна патологія, да. А на третьому місці, дивлячись, в яких країнах. Е, у нас на сьогоднішній день травма. Вона друге, третє місце займає. А от, скажімо, онкологія – це шосте місце. Тобто така структура у нас захворюваності. І звідси ми будемо очікувати ці запитання.
Так, наступне запитання на Viber від Наталії. Пише, чи є в Україні клініки, які займаються пластикою та протезуванням? Я так розумію, очним протезуванням.
Угу.
О, я теж багато про це знаю. <laughs> Я вела ефіри про на цю тему.
Так, ви знаєте, от війна якраз дала цей поштовх. Дала поштовх розвитку пластичної офтальмохірургії. Зараз в Національному медичному університеті Богомольця є кафедра щелепно-лицевої хірургії та нанотехнології стоматології, якою завідує професор Копчак, професор Чепурний працює, наша Оксана Васильівна Петренко, наша Павла Павловна також молодий хірург, яка оперує, і просто вони не виходять з операційної. Знаєте, ця операція як починається, пластична на обличчі, шість годин.
Угу.
Розумієте, і тут це госпіталі, це лікарні. Для того, щоб зробити пластичну операцію, щоб відновити саму, саме обличчя. Яким чином? Очну ямку. Очну ямку треба так зробити, тому що після мінних оцих вибухових ситуацій, розумієте, половину обличчя немає.
Угу. Угу.
І тоді потрібно три де-моделювання, спеціальний пластик підшивається щелепно-лицевими хірургами і офтальмологами, а потім уже робимо очну ямку і туди вже імплантуємо протез.
Протез.
А ще цікавіше, називається анапластолог, є така спеціальність в світі, і у нас вже появився перший анапластолог, це Лікар, лікар, да, Філоненко, ви всіх знаєте.
Філоненко.
Філоненко, да, Дмитро Філоненко, ви знаєте, це коли немає частини обличчя, то робиться силіконова частина.
Угу.
І е, е, око е, повинно просто виглядати так точно, як друге. А м, один є військовий, в якого обох очей немає, і коли Філоненко робив, і каже йому, а якого кольору зробити тобі очі? Зроби мені такі очі, як мого брата.
Mm.
Тобто, ну, отак.
Ну, він ще ж і окулярист, правильно?
Отак, він окулярист, да, дійсно, но от зроби такі очі, як мого брата, розумієте, це тоді, бо ні одної фотографії просто не зберіглося, розумієте?
Це да.
Тобто воно все розлетілося, через те він не пам'ятає, який колір очей.
Ого.
Через те, оце все робиться українськими вченими, щелепно-лицевими хірургами разом з офтальмологами.
Угу.
І це етапність. Спочатку один етап, потім другий етап, і щоб дойти вже до імплантації штучного протеза, потрібно хоча б три етапи. Три етапи – це практично десь вісім-дев'ять місяців.
Угу.
Через те, от та ситуація, яка в державі, вона дуже складна, тому що саме реконструктивна хірургія, саме реабілітація. Ви подивіться, зараз після медуніверситетів більшість студентів йдуть на реабілітологів, не на офтальмологів, не на гінекологів.
Так. Так.
Вони йдуть на реабілітологів, тому що точно знають, що буде робота, їх трудовлаштовують в державних клініках, і це е, дуже важливо.
Робота. Угу.
Через те є у нас кому робити, і дійсно ну, такі красиві протези роблять, що, наприклад, у нас була одна пацієнтка, <clears throat> в неї була пухлина ока, і зробили їй частину обличчя силіконового. Вона так зробила дуже красиву зачіску, вона була незаміжня, і потім вона вийшла заміж за свого масажиста.
Угу.
Ви знаєте, це така була радість нам, для нас, тому що ну, це соціальна адаптація людей, яких ми оперуємо.
Клас. Це правда. Це найважливіше. Ну і попри те, що ви кажете, є, є кому робити, але мало у нас таких фахівців на, на ті потреби, які, на жаль, має, має Україна, мало
Мало. Знаєте, і коли відправляють пацієнтів, от відправили, зробили якийсь етап і відправили куди? За місцем проживання. Сімейний лікар куди? В госпіталь. А в госпіталі немає цієї технології.
М, немає.
Тоді знову вони концентруються в Києві. Ну це добре, що є досвід тепер.
Мгм. Так, е, далі йдемо по питанням наших слухачів. Ірина пише, російською буду автоматично перекладати. сорок шість років, бачите, вже пишуть скільки років.
О, це дуже добре.
сорок шість років, на обох очах астигматизм. Розкажіть, ні, народжувати більше не збираюсь.
Угу.
Одне око мінус три з половиною, друге мінус чотири. Чи є шанс на лазерну корекцію зору? Якщо зробити, чи довго протримається результат?
Ну, цікаве запитання. Дивіться, результат протримається десь дванадцять-чотирнадцять років. Це вже такий вік, що критичний для оперативного втручання, але тут важливо перевірити функції акомодації, як працює внутрішній м'яз ока.
Критично.
Якщо працює добре, то й в сорок п'ять років ми можемо зробити оперативне втручання.
Mm.
Ем, рогівка, ну вже тонка рогівка для нас вже не дуже важливо, тому що є фемтосекундний лазер і є ще технології, які дозволяють прооперувати майже на кожній рогівці, розумієте? Уже такого як протипоказів дуже-дуже менше стає менше. Крім того, це безпечна технологія, тобто фемтосекундний лазер – це відчуття ніякого, практично ти після оперативного втручання, е, тільки те, що тобі закапувати треба в око, а ти можеш фізично працювати так само, як ти працював вчора.
Mm.
Тобто нічого не зійде, ніякий там клапоть не зійде, тому що це оперативне втручання всередині рогівки, ми через маленьку дірочку витягуємо цей, цю лентикулу. Через те можливо і можна відносно того, що
Астигматизм.
астигматизм, це тим більше, це показання до ексимерної корекції. Ексимерний лазер, він компенсує весь астигматизм, найкраще десь до трьох діоптрій. Якщо циліндр мінус три, там, наприклад, мінус три на мінус шість, і оцей циліндр мінус три, то, в принципі, його легко компенсувати при товщині рогівки там п'ятсот п'ятдесят мікрон.
Угу. Угу.
Треба знати анатомію свого ока. Для цього треба прийти повністю консультативний прийом. І ви знаєте, от деколи приходять пацієнти молодші, тобто шістнадцять років, а я вже кажу, ви знаєте, от у вас товста рогівка, ви можете зробити оперативне втручання вісімнадцять років. Чому? Тому що треба подарувати майбутнє тим дітям. Вони, ну видно, хто любить окуляри, якщо маленька міопія, там дві діоптрії, то людина добре бачить зблизька, і вона може перенести це легко.
Угу.
Але якщо мінус шість, наприклад, мінус сім, мінус вісім, це вже дуже накладно, тим більше, коли людина стає старшою, в сорок років це дуже незручно, тому що треба мати одні окуляри, другі окуляри, або мультифокальні контактні лінзи, або окуляри мультифокальні, або треба зробити оперативне втручання, заміну кришталика. Тобто це рефракційна заміна кришталика.
Угу.
Все це ми робимо, слава Богу.
Угу. Так, далі Владислава пише, що у мене близорукість все життя сильна, мінус п'ять носить лінзи. Вже пару років назад дійшло до мінус шість, але раптово стали малі в лапках лінзи мінус шість, перейшла на мінус п'ять з половиною. Зараз помічаю, що в них занадто чітко бачу вдалину, а в... Е, близько, відповідно, гірше. Чи потрібно пробувати ще меншу діоптрію лінз?
Скільки років Владиславі?
Не пише Владислава.
Так от, Владиславі також, мабуть, десь близько сорока років. Ем, дійсно, це таке запитання цікаве, і його можна вирішити ем, як проблемою оперативного втручання.
Угу.
Є декілька Лінзи не тільки ті, що ставляться на рогівочку, так, а ті, що ставляться в око, інтраокулярні. От, є факічні лінзи, якщо така міопія в неї можна, і вона молода людина, можна поставити на свій кришталик, як сендвіч, поставити ще одну лінзу всередину ока, щоб не одягати контактні лінзи. Якщо людині вже близько п'ятдесяти років, можна зробити мультифокальну корекцію, і людина буде бачити на любій відстані нормально, але нормально це значить до сорока сантиметрів.
Угу.
Це вважається нормальний зір. Але якщо людині треба ближче бачити, там вишивати бісером, там якісь ще моменти, хтось паяє там і так далі, то тоді потрібні слабенькі окуляри. Тобто таких, такого кришталика, який би добре бачив і далеко, і до відстані, наприклад, десяти сантиметрів, немає.
Угу.
Всі кришталики розраховані на відстань сорок сантиметрів, це нормальний відстань.
Угу.
А якщо потрібно краще, тоді додаємо маленький плюс.
Ну, дивіться, от ще й в Олега таке питання, сорок п'ять плюс, пише Олег, відчуваю, що падає зір, тобто бачу гірше саме вдалині, чи при поганому освітленні. І запитує Олег, ніби ж кажуть, що далекозорість розвивається з віком, а він не бачить вдалину.
От Олег, от в Олега є генетично обумовлена далекозоркість. Він то в молодості, ну як в молодості, він ще молодий, але в юності внутрішній м'яз дуже гарно працює, і він компенсував оцю далекозоркість.
Mm.
Він же ж каже, що він не погано, що він погано бачить зблизька, зблизька, само собою, він повинен погано бачити.
Ні, він каже, що він став гірше бачити вдалину, а зблизька добре, да.
Вдалину сорок п'ять років. Якщо він хворіє, наприклад, на цукровий діабет, якісь ускладнені моменти, це може бути ускладнена катаракта. Це факоміопізація, коли людина починає бачити далеко гірше.
Ого.
Так, так, це дуже важливо.
Олег, да.
Дивіться, Олег, треба перевіритися, і є, ну, спеціальне стандартне обстеження, і там видно товщина кришталика. Якщо він нормальний, слава Богу, якщо він збільшений, ну, це початкова катаракта.
Угу. Ну і от Олександра про дитину запитує. Дитина перехворіла вірусом, не написано хто. Ще вчора була температура, сьогодні помітила, що судини червоні. Чи може, чи може бути таке і чим закапати, запитує.
Е, так, це більше всього аденовірусний кон'юнктивіт. Е, кон'юнктивіт – це дійсно почервоніння кон'юнктиви і виділення. І от при аденовірусі немає гнійного виділення, а слизове виділення.
Угу.
І через те тут просто треба зайти в аптеку і купити дезінфікуючі очні каплі, не антибіотики, будь ласка.
Угу.
Дезінфікуючі є в продажу, на три варіанти капель, любі можете купити, але краще <laughs> сходіть до офтальмолога, тому що важливо подивитися на рогівку.
Угу.
Якщо рогівка не пошкоджена, то нічого страшного. Тобто уявіть собі, скільки людей хворіє на підвищену температуру, і якби якісь були ускладнення на око, їх всього-навсього нуль цілих одна десята відсотка від всіх захворювань.
Угу.
Через те просто профілактично. Ну, що можна промити вдома, будь ласка, Не мийте нічим, тому що я боюся вже і чаю, і ромашки, тому що можна викликати алергійний кон'юнктивіт ще додатково.
Угу.
От є вода, фізіологічний розчин, так, такий спеціально для промивання в аптеках. Ви так відкрутили і в око закапали.
Угу.
Тобто це дуже важливо, щоб вимити слиз, щоб нічого не було. Аденовірусний кон'юнктивіт, він, на жаль, дуже довго має довгий період запалення до двох тижнів.
Угу.
І через те, щоб ви розраховували, що може бути ще й набряк невеличкий і таке інше, ось тут уже треба додати антибіотик, як профілактичний варіант.
Угу.
Я думаю, краще сходіть до лікаря-офтальмолога, поки те, що ви розказали, нічого тут страшного немає.
Страшного немає.
Нехай температура знизиться.
Угу.
Ви поки що, якщо у вас є якась штучна сльоза, ви ж, можливо, ця жінка користується контактними лінзами, то, звичайно, дезінфікуючий препарат або штучна сльоза. Так, це може бути навіть, от, в нас є такий препарат, називається Фармадекс український.
Угу.
Тобто його повно в кожних аптеках взяти і закапати.
Так, Сергій Олександрович, питання, без якого не обходиться жодна наша розмова, і у нас у вас на відповідь максимум хвилина-півтори. Е, якщо у бабусі зріла катаракта і вона вагається щодо лікування, як краще поступити в такій ситуації?
Е, треба її привезти до нас. І це дуже складно старих людей умовити. Але таку, коли я роблю повну діагностику і видно, що вже покращення ж не буде, а буде гірше, і працюючи, коли діти привезли, я, приклад привожу свій.
Угу.
Я своїй мамі для того, щоб її впевнити в тому, що треба оперуватися, сказав: мама, ти, ти мене готувала, ти мене вчила, я вивчився, я професор, а тепер я маю кинути роботу і сидіти біля тебе, бо ти будеш сліпою.
Угу.
Ви знаєте, ми прооперували одне око мамі, а як вивезли з операційної, вона каже, скажи, нехай і друге оперують. <laughs> Тобто, е, наскільки це легко пройшло, бо всі дуже турбуються. Тепер ми закапуємо капельки обезболюючі, дивиться анестезіолог, поступає на операційний стіл під капельками, оперуємо це десять-п'ятнадцять хвилин, після того повертаємо назад, п'ють каву, чай з бутербродом, потім ми дивимося пацієнта і відпускаємо додому.
І пускаємо додому.
Ну, практично це амбулаторна хірургія, і вона дуже вже розвинена.
Так, Сергій Олександрович, сьогодні ми от просто, що називається, тютілька в тютільку, встигли відповісти на всі запитання, але якщо у вас лишилися запитання, якщо ви зрозуміли, що потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся до Сергія Олександровича на консультацію. Він в тому числі приймає і в медичному центрі «Очі Клінік». Телефон диктую, за яким ви можете записатися. нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім, це безкоштовна багатоканальна лінія, і приїжджайте на Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую вам. Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто.